Сміливо можу сказати, що це печиво є одне з найсмачніших серед пісочних. З даного рецепту я зробила два види печива за зовнішнім виглядом, також різниця в кількості борошна. Для приготування такого печива необхідно жовтки з 6 яєць, це приблизно 120 грам, адже один жовток вагою 20-25 грам, також цукор 80 грам і одна пачка ванільного цукру. Все дуже-дуже гарно збиваємо до густої пухкої піни. Перевіряю, чи розчинився кристалики цукру, перетираючи масу між пальцями. Далі додаємо 2 столові ложки сметани чи кефіру, а також 100 грам заздалегідь підготовленого вершкового масла кімнатної температури і цедру одного лимона або одного апельсину. Знову все перемішуємо до однорідної гладкої маси. В даному рецепті як розпушувач використовується сода, погашена оцтом. Мені зручно перекласти соду в столову ложку, добре погасити її оцтом і вводити в тісто. Знову перемішуємо для об'єднання інгредієнтів і поступово в декілька етапів вводимо борошно. При відтисканні кондитерським мішком борошна потрібно 220 грам. Маса виходить густа, еластична, яку ми перемішуємо і перекладаємо в кондитерський мішок. Кондитерський мішок має бути дуже цупкий, дуже міцний, адже тісто дуже густе і легко він може порватися. Випускаємо зайве повітря для зручності і перекладаємо, витискаємо наші зірочки на пергаментний папір або на килимок для випічки. Бажано килимок для випічки змастити жиром, маслом або олією. Ось такі гарні і чудові виходять зірочки, гарний рельєф. Прикрасила зверху я вишеньками і фундуком. Відправляємо в духовку, розігріту до 190-200 градусів, і спостерігаємо хвилин 20-19. Печиво підрум'янилось зі всіх сторін.
Добре видно на відео, що цей килимок я не змастила маслом і дно погано відставало від килимка. Але це не вплинуло на смак печива і на якість його. Всередині воно дуже ароматне, дуже пухке і дуже смачне насправді. В варіанті номер 2 я додала борошно 250 грам, замісила тісто. Це як альтернатива для тих, хто не має кондитерського мішка, а тісто печиво направду дуже смачне. Тому, додавши більше борошна, ми розкачуємо такі ковбаски і закручуємо до вільної форми спіральки чи равлики. Впевнена, що таке заняття сподобається дітям і вони радо допоможуть вам готувати таке печиво. Печиво присипала для різновиду цукром, змастила килимок для випічки маслом і ось такий результат отримала. Мені дуже смакувало, дуже подобалось, і діти мої були в захопленні від нього. Печиво після охолодження викладаємо на тарілку і готове до споживання. Всередині добре видно, як воно виглядає. Також, як різновид печива, я просто витиснула кружечки і поклала всередину вишеньку. Теж дуже-дуже смачно і гарно. Зберігалось печиво недовго. До ранку залишилось лише одненьке, яке чекало, хто його з'їсть. Тому сміливо рекомендую приготувати таке печиво. До чаю або до кави це саме те, що потрібно. Дякую вам за перегляд, дякую за лайки. Па-па!